Доброго дня, шановні глядачі, шановні підписники нашого каналу. Радий вас вітати на нашому каналі VaSh CaRs. Ми знаходимося у місті Радивилів на нашій площадочці. Ми займаємось пригоном автомобілів з Європи та Швейцарії. І сьогодні у нас на огляді ось такий красивий, брутальний великий автомобіль. Це у нас є Volkswagen Touareg. Автомобіль у нас у R-Line. Автомобіль був випущений у 2018 році та на даний момент проїхав всього лише 140 тисяч кілометрів. Це його рідний сертифікований та завірений пробіг. У автомобілі у нас встановлено двигун об'ємом 3 літра. Це у нас є TDI V6 потужністю 210 кВт або ж 286 кінських сил. Досить такий бадьорий, надійний, потужний двигун, який розганяє цей автомобіль до 100 км всього лише за 6 секунд. Також автомобіль у нас на автоматичній восьмиступеневій коробці передач та на повному приводі. 4Motion. Автомобіль також у нас на пневмі, яка у нас регулюється, як говорять, можемо собі робити вище автомобіль аж до 300 мм або ж нижче до 147 мм. Ось так. Основну інформацію по даному автомобілеві я вже вам розказав. Зараз ми перейдемо, ще раз по кругу обійдемо, але оглянемо кожен елемент. Переходимо до передньої частини даного автомобіля. Ви можете собі поглянути, як тільки вона красиво та брутально виглядає. Оглянемо нашу оптику. Ось така у нас красива LED-оптика. Ну, це зрозуміло, автомобіль новий. Оптика теж нова, відповідає часу. Фари у нас ніде не коцнуті, немає ніяких пошкоджень по ним. Під нашими фарами, звісно ж, омивачі фар присутні, та ще нижче у нас присутні передні парктроніки. Ось так. Далі оглядаємо наше лобове скло. Теж у ідеальному стані лобове скло. Чисте та гарне, без різноманітних сколів. Далі на черзі наші диски. Ось такі у нас красиві темні диски, які досить і досить гарно імпонують цьому великому масивному автомобілеві. Наша ось така емблемка, на якій пише R-Line. Далі наше дзеркало заднього виду з елементом поворотника. Все воно є, автоскладання, звісно ж, є. Далі наша ручка наших дверей. Ось така у нас ручка, а ручка у нас, звісно ж, з безключовим доступом до цього автомобіля. Задні вікна автомобіля у нас йдуть тонованими, щоб ніхто не заглядав у наш автомобіль, щоб ми не були як у акваріумі. Перейшли ми з вами До задньої частини автомобіля теж вона досить і досить красиво у нас виглядає. Ззаду показуємо фари, теж без пошкоджень, звісно ж. Фари наші під нашою емблемкою Touareg та Volkswagen, є камера заднього виду. Звісно ж, і є ще нижче у нас задні парктроніки та ось таких дві красивих вихлопних труби до автомобіля. Обійшли ми з вами вже цей автомобіль по колу, все я вам показав. Зараз ми з вами будемо переходити до середини цього автомобіля, до салону. А в салоні є досить і досить багато різноманітних функцій. Там ми надовше затримуюсь, ніж ззовні. Ну що ж, переходжу. Відчиняю я наші дверцята нашого автомобіля, показую дверну карту. Дверна карта збережена, повний електропакет у нас присутній. А на дверній карті у нас є пам'ять сидінь, якщо автомобіль один в сім'ї, і досить, досить хороша ця функція. Жінка може собі вимикати свій режим, як вона сидить, а ви, як власник, як чоловік, свій режим. Ось таке у нас сидіння, досить красиве ерлайнівське сидіння, виконано у нас у кошиках, гарне воно прошите, звісно ж, ніде пошкоджень ніяких нема. Так воно і у нас регулюється. Електрорегулювання є. Ну це і зрозуміло, якщо є і пам'ять сидінь, то є і електрорегулювання сидіння. Далі на черзі наш поріг. Теж на порозі у нас є ось така вставка R-Line, щоб ми собі не дряпали наш поріг. Також вернусь ще раз до нашої дверної карти. По всьому автомобілеві ось така є у нас красива LED-підсвітка. Досить вона стильно виглядає. Автомобіль зразу здається таким більш вишуканішим. Далі наші асистенти, присутні в нас автоматичне світло, звісно ж, є у нас датчики дощу. Досить хороше світло, яке я говорив, воно автоматично собі включається між дальнім, між ближнім. Коли потрібно, воно собі вмикається. Всі асистенти в цьому автомобілі присутні. Ну що ж, зараз буду сідати, запускати цей автомобіль для вас. Ну що ж, сів я у даний автомобіль, показую ще раз вам кермо, мультифункціональне кермо. Ним ми можемо керувати всіма функціями, які є у нас у автомобілеві. Присутній у нас круїз-контроль, непростий, адаптивний круїз-контроль. Якщо перед нами якийсь автомобіль їде, ми можемо задати швидкість, задати відстань від цього автомобіля, який, якщо він буде гальмувати, ми також будемо гальмувати. Також цим, звісно ж, кермом ми можемо керувати нашими дисплейчиками і цим, і ось цим. Показую вам наш спідометр, можете собі глянути пробіг даного автомобіля, можете побачити, що немає ніяких помилок, лише пише, що ми залили омивайку.
Ось так. Утримання в полосі. Все є, все гарно. Далі показую ось цей дисплейчик, нашу мультимедію. Красива, велика мультимедія 15 дюймів. І досить, і досить багато тут функцій є радіо, звісно ж, носії, керування автомобілем, навігація, звук, зображення, налаштування, App Connect, CarNet та підключення до телефону. Далі керування нашим клімат-контролем. Можемо собі керувати, задавати, яку температуру нам потрібно. Звісно ж, і тут цей пасажир також собі може задавати температуру. Можемо собі регулювати режим, який нам потрібен, інтенсивний, середній та м'який. І також тут наше кондиціонування. Можемо собі глянути, стільки тут всього багато є. Також керування нашими сидіннями, підігрів сидінь, тут є комфорт. Звісно ж, можемо собі робити комфорт, який нам потрібно, балансування. Можемо собі робити багато і багато чого. Можемо собі висувати наше сидіння, щоб тримало наші коліна. І так може робити і ми, як водій, і може робити, звісно ж, і пасажир також. Відсуває, все працює, все робить. Йдемо назад, побачимо собі таку інформацію. Ще раз вам покажу навігацію. Перейдемо сюди, можемо собі бачити. Чітко, гарно наш працює дисплейчик, показує, де ми зараз є. Так, давайте по автомобілеві глянемо. Долийте, будь ласка, рідину склоомивача. Все гарно. Індикатор тиску в шинах присутній. Рівень оливи, стан автомобіля. Все гарно, все є. Ну що ж, переходимо трішки нижче. Ось тут у нас присутня ніша, є у нас тут, звісно ж, зарядка, звісно ж, є для автомобіля. Також ми сюди можемо собі впихати що-небудь. Як у нас тут розетка на 12 вольт є, USB-вихід присутній. Наша коробка передач, ось такий красивий важіль, звісно ж. Гарний, стильний. Такий автомобіль є у нас новим. Далі наша кнопочка запуску автомобіля. Режим наш, точніше, звісно ж, є ручник, а ручник у нас електронний. Далі вибори режиму руху. Можемо собі вибирати. Зразу ж таки, я там керую собі і на дисплейчику показує різноманітні режими руху. Самий крайній — це екорежим, щоб ми собі економили пальне, але автомобіль і так є економним, бере всього лише 7 літрів на 100 км. Далі комфортний режим їзди, нормальний режим їзди, спортивний, динамічний режим їзди.
Індивідуальний режим, Out-Road, Off-Road. Якщо ми захочемо їхати десь по якихось скалах, як цей автомобіль, ми можемо це собі дозволити, так як у нас підвіска досить і досить велика. Це 30 сантиметрів. Далі керування підвіскою показую. Ми можемо собі нею керувати, опускати автомобіль, піднімати. Все чотенько, все у нас працює. Далі наш підлокітник на черзі, ось такий зручний підлокітник, шкіряний. Знизу у нас є ніша, можемо теж сюди собі щось класти. Та, звісно ж, у нас є ось така USB-розеточка. Показав вам вже тут майже все. Покажу ще трішки вище наше дзеркальце заднього виду, наше світло гарно і гарно виглядає. Можемо собі вмикати ось так світло. Сенсорний у нас дисплейчик, але можемо і ось так вмикати. Все чітко, все працює. Стель у нас, звісно ж, чорного кольору, гарно, гарно стильно виглядає. Наш козирьок у нас, звісно ж, вмикається, якщо ми його відкриваємо наше дзеркальце. Тут я вам вже показав все, ще раз так проведу по нашій панельці, кермо, LED-підсвіточка. І будемо переходити з вами до сидінь на задніх пасажирів. Поки я сидів, підняв на максимально нашу підвісочку, можемо собі бачити, як тут вона добре і добре піднялася, більше, ніж мій кулак. 30 см. Ну що ж, показую вам заднє сидіння. Теж сидіння у нас чисті, гарні, без пошкоджень. Дверна карта у ідеальному стані. Взагалі, знаходимо для вас лише хороші, гарні збережені автомобілі. Ззаді також наші пасажири можуть собі регулювати температуру, яку вони тільки собі забажають. Ще раз вам показую кермо, сидіння, де ви будете собі сидіти, будете перед собою бачити ось таку красиву картину. LED-підсвіточка, гарно все стильно виглядає. Ну що ж, переходимо з вами до багажного відділу даного автомобіля. Ще раз покажу вам, як гарно у нас задні фари світяться досить і досить стильно. А у нас досить легко відчиняється кришка багажника, слід потрібно натиснути, і вона у нас відчиняється. Великий обширний багажник 810 або ж 710 літрів. Трішки помиляюсь, трішки призабув. Звісно ж, у нас є також і тут керування підвіскою, ми можемо собі робити нижче наше Наш автомобіль опускається для того, аби могли ми щось сюди габаритне з легкістю покласти. Також є у нас кнопочки, що ми могли собі, звісно ж таки, висунути наш фаркоп, аби щось тягнути. Розеточка на 12 вольт у нас тут присутня. Ось такі рычажки для складання цих сидінь у нас тут присутні. Не можна і не йти до тих дверей та вручну складати сидіння. А можна і ззаду з багажника. Ну що ж, будемо закривати наш багажник. Він також у нас закривається з кнопочки. Все чітко, все гарно. Далі до цієї сторони теж показую вам сидіння, теж показую вам дверну карту. Показую, звісно ж, таке ще не показав. Ось такий у нас є підлокітничок. Підлокітничок у нас функціональний з двома підстаканниками. Далі знов таки показую переднє сидіння. Можете собі оглянути дверну карту, збережена і ця дверна карта. Сидіння з електрорегулюванням. Ще раз покажу вам кермо, мультимедію. Ось так тут все в цьому автомобілеві. Ось так все є. Якщо когось цікавить такий автомобіль, ми можемо пригнати для вас подібний, або ж новіший, або ж старіший. Що кого цікавить, телефонуйте, питайтеся. А цей автомобіль завтра вирушить до свого власника, так як цей автомобіль був придбаний під ключ нашим дорогим клієнтом, нашим дорогим підписником. До зустрічі на нашому каналі VaSh CaRs.